Оля! Оля! Олька! Оля!
Олечка! Що там? Що сталося? Що сталося?
Все добре?
Все добре, та?
Просто в хату пусти, будь ласка.
А, в хату пустити, та? Та? Іди в ту сауну, з якої ти прийшов.
Я не можу.
Ну тоді вернися до тих курвів.
О, бачиш? А як я на них так казав, то ти кричала: "Не кажи так на моїх подружок".
Ти ж мені казав, що ти на роботі.
А що я зроблю, що директор такий корпоратив придумав?
Так ти ж директор!
Ой, ой, ой.
Що, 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 що? Що?
Оль, так ти все неправильно зрозуміла.
О, чекай, чекай, неправильно, та? Дай вгадаю, ви просто з хлопцями пішли в сауну перед Новим роком, бо ж то традиція така, та?
Традиція,
А тут неподалік дівчата порядні їхали в Почаїв, та? І газелька їхня зламалась. І щоб вони не замерзли, біднятка, ви їх запросили в сауну, чаєм напоїли, відігріли, та?
Блін, навіть би я краще не придумав.
Олю, ти худоба! Тобі взагалі невідоме поняття вірність.
Як я до тебе йшов від першої жінки, ти так не говорила.
Морду закрий свою, а я дурочка, а я дурочка, йому подарунки приготувала.
Хоч би труси й носки, будь ласка, труси й носки. Будь ласочка, труси й носки. Перший раз в житті хочу так труси й носки. Будь ласочка, будь ласочка.
На, забирай.
Ай-яй!
Забирай, забирай все, забирай. На, солоденьких, вітамінчиків собі трошки. На, на, давай.
Перестань! Ольга, перестань, та ж пусти в хату, холодно!
Холодно!
Мороз!
Мороз!
Та.
Божечко!
Мороз.
І що станеться?
Зараз в того дерева корінець замерзне і все.
Нема там дуже чому замерзати. Угу.
Пусти ж мене, ти знаєш, скільки тут неадекватних?
Серйозно? Неадекватних?
Серйозно?
А ти злякався?